Добрий вечір. Не забув включити камеру. Значить, ну що, розіграємо приз для, для уважних підписчиків. Їх досить багато вийшло. Я зараз не буду, тут я не виберу всіх. Коротше,
Коротше, коментарі дев'яносто три, лайків сто три, тому підписників три тисячі шістсот дев'яносто. Тому унікальні автори. Один учасник, один номер. Натискаємо. Так. Скільки переможців? Один. Ми ж не будемо по одній баночці ділити, да? Один. Так, так, так. Відео я набрав. Унікальні автори. Є. Перевірити підписку. Включено. Все, пішли. Обрати переможця. Натискаємо. Тінь. Так. Зараз ми його дізнаємося. Обрати. Обрати переможця. Тінь. Євген Юрченко. Так, дивимося. Підписка є, коментар Trinity, є ключове слово. Є. Бачите, з першого разу номер вісімнадцять Євген Юрченко. Євген Юрченко, бойліки Trinity, Вафтерси, Monster Crab, ес ка ес десять і Monster Crab. Давайте я вам поміняю. Я другу вам дам. Два рази Monster Crab, щоб не було. Я вам дам другу баночку. Три баночки. Під... Мені найдіть, е, скиньте мені ваш, вірніше, в Вайбері напишіть, куди вам відправити. І я вам відправлю ті бойліки, ви виграли. Так що вітаю вас з перемогою. Так, щось я ще хотів сказати. Та вроді би все. Один переможець, один приз. Все. На цьому закінчили. Бачите, як скоренько. Все, слава Збройним силам. Підписуйтесь на канал, коментуйте, лайки. Кого я називав під відео відповіді на запитання, перевірте свої підписки, тому що не, не всі підписані. Все, пока, доброї ночі, до побачення.